Єдину економічну стратегію Євросоюзу підготувала Єврокомісія. У разі затвердження на найближчому саміті лідерів ЄС, що відбудеться у червні, вона, уперше в історії, стане обов'язковою для виконання. Оприлюднив план голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, закликав, попри деякі успіхи, не припиняти активної боротьби з кризою. Говорив про збільшення інвестицій в енергетику, транспорт і цифрові технології, окрім того, про створення банківського союзу із суворим наглядом єдиною схемою захисту депозитів. За словами Барозу, таку систему Єврокомісія пропонувала кілька років тому, але тоді країни ЄС не побачили у ній потреби. Ситуацію змінила економічна криза.
Ми розробляємо план дій, необхідних для удосконалення економічного союзу в Європі, для завершення створення союзу валютного.
We intend to look at further steps we need to take towards a full economic union to complete our monetary union.
Серед необхідних будівельних цеглинок можуть опинитися банківський союз з інтегрованим фінансовим наглядом та єдина схема гарантування депозитів.
The Commission will advocate an ambitious approach. The building blocks could include, among others, a bank.
Одночасно із планами на майбутнє Єврокомісія оприлюднила є оцінювання теперішнього стану економіки країн-членів ЄС. У документі на 1500 сторінок викладені рекомендації для усіх 27 країн Євросоюзу, додатково поради для Єврозони в цілому і для 12 найбільш проблемних економік.
Важливо, щоби Франція діяла ефективно, і наступного року її бюджетний дефіцит був не більше 3%.
Ready to consider the extension of the correction of the EDD deadline from 2013 to 2014, on the condition that Spain will present a convincing budget plan for 2013 and 14.
Щодо Іспанії ми розглядаємо можливість відстрочки зменшення бюджетного дефіциту до 2014 року, якщо вона надасть нам переконливі проекти бюджету на 13-14 роки.